Тільки но вчора в нашому TikTok аккаунті з'явилось свіже відео з детальним технічним розбором нового квадроцикла Segway. Як сьогодні цей наш TikTok аккаунт атакували сотні і навіть тисячі ботів з метою дискредитувати наш канал, нібито ми займаємось накрутками, робимо самі собі коментарі, репости, лайки з метою блокування нашого TikTok каналу зі сторони TikTok. Ось як продавці або імпортер Segway бореться з всіма неугодними їм на просторах інтернету. Ось як вони борються з незалежною думкою про їх квадроцикли. Ті нещасні каліки просто не знають, що всього однією єдиною кнопкою можна управляти багатьма коментарями, з легкістю видаляючи та блокуючи всі ці спамерські бото-аккаунти. Тому можу побажати їм успіху і далі витрачати тисячі доларів на свої ботоферми, а ми будемо і далі продовжувати висвітлювати абсолютно всі промахи цього китайського виробника. Спеціально для вас, шановні мої квадроциклісти.